Привіт, в цьому відео хотів би я вам розказати дуже корисну інформацію, тому не перемотуйте. Ті відео, що я знімав там про вакцини, про це все, то може не кожному це потрібно, а ось сьогодні, що я буду знімати, то обов'язково кожному починаючому кролівнику потрібно це подивитися, і це буде для вас дуже корисно. Що ж я вам сьогодні розкажу? Розкажу я вам, коли можна злучати кролиць, скільки потрібно, щоб їм було місяців, це раз. Розкажу, через скільки можна відділяти кроленят від кролиць, це два. І третє, я розкажу, через скільки можна знов кролицю злучати після того, як вона окролилася. Ну, розпочнемо. Коли ж можна злучати кролицю? Ну, злучати, да, зразу скажу, що з різними кролицями все ж таки по-різному, з різними породами. Якщо Каліфорнію можна злучати там десь, ну тако десь 5 місяців. Треба, щоб вага її була десь кілограма 3. Тоді вона зможе нормально окролитися і буде все нормально. Багато кроликів приведе, гарно їх вигодує, якщо хороша кролиця. Ну, треба, щоб її було хоча б 3 кілограма. І десь це буде в 5 місяців. Її вже можна буде злучати. Да, я дивився, що в 4 місяці там кажуть люди, але це не так. В 4 місяці вона ще маленька. З фландером друга ситуація. Фландер — це великі кролики, і їх так само треба злучати трошки пізніше. Ще й не трошки, а в 2 рази довше треба чекати. Фландер можна злучати десь 7-8 місяців. Тоді так само вона зможе привести кроликів, нормально їх вигодує, і вони будуть у вас крепкі. Ось ця кролиця вже другий раз приводить. Зараз я вам покажу. Мені так вони нравляться, ці кролики. Десь тут сидять, може. Дивіться, які здорові. Просто кабани. Дуже здорові. Привела четверо, але вони дуже гарні і красивенькі. Найбільше трьох кролиць привело. І ці самі класні такі кролики. Ось це теж, дивіться, які. Тут ця на 2 дні пізніше привела. І наскільки вони менші. Ну, вона більше привела. Тому фландер злучати потрібно десь в 7-8 місяців. Ну і третій пункт — це коли можна відлучати кроликів від кролиці.
Відлучати так само їх можна по-різному, але я вам зараз розкажу, коли саме нормально їх відлучати. Відлучати десь приблизно в місяць можна вже від кролиці. Але як зрозуміти, чи їх вже можна відлучати, чи не можна? Ну, це спочатку понаблюдати за ними, чи вони їдять вже самі, самостійно чи можуть їсти, і так само, чи самостійно вже дотягуються там до поїлочки, чи самостійно можуть пити воду. Якщо вже цих два пункти вони соблюдають, то ви можете спокійно їх відлучати, і вони вже будуть самі жити без кролиці. І зразу їх потрібно вакцинувати. Я розказував вам в відео, що їх можна, коли їх треба вакцинувати, і це десь місяць, як тільки відлучаєте від кролиці, тому що вони вже перестають пити молоко і в них перестає вироблятись імунітет. Ну, ось таке я вам зняв відео. Підписуйтесь на канал, дивіться мої відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно, коли ви ставите коментарі, тому що і моє відео продвигається, і так само мені більш приємніше. Вам не важко поставити, я не розумію, що ніхто не може поставити лайк, вам не важко поставити, а мені приємно. Ну, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока. До нових зустрічей.